Всем по привету. Ну що, сьогодні субота. А значить що? Правильно. Вінахной. А в вінахной що ми делаем? Відпочиваємо. Значить, і Сергій сьогодні буде відпочивати. А саме поїдемо на рибалку. Сьогодні у нас оттепель. І будемо сподіватися, що сьогодні буде клювати хоча б таранька. Да? Поехали. Ну, оказується, я не один тут такий, да? Тут хватає рибацюх. Ласточку ось конфеточку поставив, хай стоїть. Закрив. Туман. Слизота, зараза. Хоч і оттепель, а слизько. Туманіще стоїть. Ну, короче, все на масть, все на рибу. Ну, зараз візьмемо ехолот, пошукаємо собі містечко. Короче, там три мужика сидить ззаді. Вони там сидять шість метрів глибина. Питаю, ну що, отці? Та каже, з самого утра і по сосиновіки ловимо. Я говорю, я поняв. Кинув ехолот. Кажу, мальчики. Там мальчики вже такі за шістдесят плюс. Кажу, мальчики. Ні, ну вони ж все одно мальчики. Кажу, мальчики. У вас тут, говорю, як на стадионе. Здесь рыбы нет, говорит директор стадиона. Короче, иду подальше, поглубже. Зайду сейчас где-то на десять-двенадцать глубину. Подивлюся, що там. О, тут ось теж. Дивлюся, із тумана появляється три чоловічка. Не знаю, видно вам буде, ні? Та ні, наверное, вам їх не видно через камеру, я їх бачу. О, тут ось хтось пробував. Лунки свіжі. А ні, не свіжі. Ну, хтось пробував. О, вам їх, наверное, да, не видно. Камера не передає. Короче, піду я зараз. Тут уже где-то метрів десять. Зараз трошки далі піду, начну буриться, шукати, дивитися. Эхолотик в помощь.
Так, ну що, всівся я наконец-то. Значить, отам у мене стоїть мотиль. Отут у мене стоїть опариш. Ще є вим'я, не знаю, подивимося по поводу вим'я. Хай хоча б що-небудь клює. Тому що великий у нас розлів тут в Кам'янському. Вже хто зна, той зна, хто бачив мої предыдущі відоси, той теж зна. То де я тільки не був. Я з ехолотом пробігав, набігав, наверное, лунок тридцять надовбав на різних глибинах. І шість, і дев'ять, і одинадцять. І, короче, ніде ніфіга ехолот не показує. Тишина, я ж кажу, блядь, як на стадіоні. Ну, оце отут на дев'ять і шість. Вроді как, хоч изредка ехолот показує яке тут движення. Ну, оце тут і сів. Короче, будемо дивитися, що буде далі. Ну що ж, полчаса польот на місці. Ну, зато немає ні вітру, ні морозу. Туман, оттепель. Чайки там, не, не знаю, чуть вам чи ні. На маяку кричать. Там маяк далі люди прямо. Ще як назло, короче говоря, прикармлював лунку, докармлював. Обірвався, короче, самосвал. Ну що за біда? Як кому що, а мені як завжди, короче. Ну нічого, клює, не клює. Зато я морально відпочиваю. Мужики там теж дивлюсь, короче, ну вам не видно, бо туман. Ну я дивлюсь, теж стоять. Не сидять, не тягають, стоять. Зато. Ну що робить в суботу, да? Субота, вихідний день, що робить? Сидіть, короче, у телевізора, крутить генератор. Ну, а так, хоч воздухом свіжим подихать, пробздіться. Ну, будемо надіятися, може, що-нибудь і клюне. Докормиться би іще би, підкормить. Ну, дело в том, що дев'ять і шість глибина і річка Дніпро, самі розумієте, ще й шлюз тут рядом. То навряд ли, короче, если я таку гулю зліплю і опустю в лунку, навряд ли вона до дна дойде і унесе ту прикормку. Шкода, конечно, що обірвало. Самосвал, ну нічого. Прийдеться завтра їхати купувати самосвальчик. Ми ж на цьому не зупинимось. Відпочинок, значить відпочинок.
Короче, час просидів, даже не дибнуло. Достав балансіри. От. Думаю, походю по тим лункам, де надовбав. Погуляю з балансіром, короче. Вже всі перепробував. М-м. Ніде нічого. Водойом здоровий, а ніде нічого немає. Ну, ось так. От тобі туман, от тобі оттепель, от тобі велике водосховище Кам'янське. Треба, мабуть, десь їхати кудись там, я не знаю, в пенсіонний. Є у нас такий район. Десь, може, на де русло повертає. Ну, в общем, десь в другі міста, може, на оборот треба, туди, де міляки, на міляки десь ближе їхати. Бо на глибинах повна тишина. Ну нічого, ще посидим, що дома сидіть. Ну, в общем, з телефоном вже в руках постійно сидіти не будеш. Там на <clears throat> опариша тунь-тунь. І є воно дна. Ну, така. І невелика, ну і не маленька. Хто-хто, а моя кішка Муська буде довольна. Ну, а може, ще щось буде. Може, Серегі ще й на уху хватить. Ще б штучки три, і буде уха. Ловим далі. Балансіри сложив, нема нічого. Ще раз по кругу пройшовся. М-м. Ноль. Щось і прикришив, і прикриха не, не допомагає. Можна б докришитися, так я ж вже казав. Самосвал ушов у вирій, подарив річки Дніпр. П'ять рибин єсть. Дивіться, яка файна тарань. Кішка довольна буде, і я буду довольний. Наварим сьогодні уху. Ну, а я збираюся і додому. Варим уху. Ну, ось і все, я вже вдома, правда, історія така получилася. Одійшов я від берега так метрів двісті, ну так у нас там труби обрізні у воді стоять. Я так напротив труб і метрів так двісті одійшов, дивлюсь, три мужика, що то, що я вам казав. Порибачив, порибачив, наловив ото п'ять штук рибин. Думаю, треба збиратись йти додому. Збираюся таки, все.
Бур на плече з, рюкз... з ящиком і чешу. Іду такий, дивлюся, ось ж ці три мужика, я мимо них пройшов і йду. Ну тут по прямой двісті метрів. А щоб ви поняли, уже ж стемніло, засіріло, і туман страшний. У нас туман стоїть страшний, камера, мабуть, не передає, ну туманіще страшне. І все, короче, я йду, йду і не можу дороги знайти. Де ж той берег? Йолки-палки, потерявся. <laughs> Короче, почув я голоса, розвернувся я. Я от іду, йду, чую так десь голоса. Розвернувся і йду на голоса. Вийшов я, там сиділо два парня, дівчина <clears throat> з ними рибачили. Кажу, де хоч я? Бо я, говорю, щось потерявся. Так ось о, тридцять метрів, типа там, чи п'ятдесят метрів, і ось ж наш Романковський пляж. Я говорю, спасибо. І я починаю одуплятися, що я вообще чесав в сторону аул. Ну так, нормально, щоб ви понімали. Нормально так от дому, да. Отак тобі на льду в туман можна заблудитися. Ну, нічого, погуляв, пройшовся. Приїхав додому, Света пішла, як завжди, Геник, чуєте, работає. Завів Гену, е, рибину одну таку саму маленьку кинув Мусі своїй, бо ти що, кіпішу, рибу почула. Ну, а сам зараз іду переодягатися і будемо з Мусею варити уху. Таку домашню, смачну, на старому салі затовчену. Ну, ось опять таке на сьогодні коротке відео, такий був вінахной, да. Ну, а зранку встав, ще ж поміняв е, на генераторі масло, підрегулював клапана і думаю, поїду. Якраз ото й вийшло, що я в час дня, начало второго, вийшов вже на воду. Ну, ось такі діла. Так що дякую, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтеся, що тапаєте, пишете коменти. Приятно читати. На ненормальні коменти, ясно, я не відповідаю, бо я ж, як я вже й казав, куди ж без хейтерів. Да? Гололед, конечно, страшний. От вроді на дворі оттепель, туман, да, он сосулька, воно висить із неї, де воно, да? Із неї капає, короче. Ну воно тут же падає на землю і примерза. Гололед страшний. Но конфетка нормально себе на голольоді чувствує, їде уверенно. Нова зимня резина. Ну а що? Да. Добре. Всім пока, всім е- приятного аппетита, хто сідав вечерять. Всім тихого вечора і скучної ночі. Всім пока-пока.